Дніпро підписав ще одного хавбека. Екс-півзахисник Сімферопольської Таврії та харківського «Металіста» Едмар став гравцем дніпропетровського клубу. Угода оформлена на один рік. Едмар прийшов у команду Мирона Маркевича вільним агентом. У липні він розірвав контракт з «Металістом», хоча більше ніж півроку не грав за харків'ян. Нагадаємо, у 2011 році Едмар отримав українське громадянство. Згодом він зіграв за збірну України 15 матчів, у яких забив один гол. Атлетик виграв Суперкубок Іспанії. Каталонська Барселона не змогла відіграти 4 м'ячі, пропущені у першому матчі в Більбао. Барса забила наприкінці першого тайму. Ліонель Мессі після скидки від партнера впритул розстріляв ворота суперника. Атлетик зрівняв рахунок за 15 хвилин до кінця матчу. Адуріс вийшов віч-навіч з голкіпером господарів Браво і з другої спроби переграв його. 1-1 у підсумку. Дива не трапилось. Атлетик святкує перемогу. У понеділок 18-річний український нападник Маріан Швед провів перше тренування у складі нової команди. Наразі екс-футболіст Карпат набирає оптимальні кондиції з молодіжним складом Севільї. Як повідомляє офіційний сайт клубу, форвард уже готується до суботньої гри першого туру проти Мурсії. Нагадаємо, цього літа Севілья купила Мар'яна Шведа у львівських Карпат за 1 мільйон євро. Українська тенісистка Еліна Світоліна стартувала з перемоги на турнірі WTA у США. Наша співвітчизниця за 2 години 5 хвилин перемогла американську тенісистку Елісон Ріске з рахунком 6-2, 4-6, 6-0. Наступною суперницею Еліни стане переможниця пари Катерина Бондаренко Ежені Бушар. Нагадаємо, у новому рейтингу WTA Еліна Світоліна посідає 20-те місце. Чемпіон світу у напівлегкій вазі за версією WBO українець Василь Ломаченко викликав на бій чемпіона світу за версіями WBA і WBO в першій напівлегкій вазі кубинця Гільєрмо Рігондо. Зробив це Василь за допомогою мережі Instagram.
Давай битися не заради грошей, а за право бути справжнім чемпіоном. Давай зробимо це для всіх шанувальників боксу. Гільєрмо, я чекаю відповіді.
Сторони ведуть переговори про можливий бій вже кілька місяців, але не можуть домовитися про вагову категорію, у якій відбудеться поєдинок. Команда Василя Ломаченка наполягає на тому, щоб бій відбувся у напівлегкій вазі. 34-річний американський боксер Кріс Генрі був застрелений у США. Деталей трагедії поліція поки не повідомляє. У квітні 2008 року Генрі бився за титул тимчасового чемпіона світу за версією WBC у напівважкій вазі з румуном Адріаном Д'якону, поступивши за рішенням суддів. У червні цього року він мав боксувати з українцем Олександром Гвоздиком, але поєдинок зірвався. Свій останній бій Генрі провів у квітні 2012 року. Тоді він переміг Марвіна Ханта технічним нокаутом у першому раунді.